Вітаю вас, мої космічні риби! З вами Клименко Наталія і це астропрогноз на жовтень місяць. Зараз розглянемо основні моменти, які пов'язані із цим періодом. І найголовніше, хочу відмітити Гекату. Вона змінює свій знак, а також буде коридор затемнень, який вже діє на нас. Детальніше розглянемо, що нас чекає. Ви можете дивитися прогнози по своєму асценденту, сонячному знаку та місячному знаку. Здебільшого ці теми завжди перекликаються. Про всі знаки зодіаку вже є на моєму каналі, можете передивитися, силочки залишу в коментарях, ставте лайки і поїхали. першого жовтня місяць, який символізує жінок, дітей, наше відчуття безпеки, наш емоційний стан, буде в напруженому аспекті до Плутону. Це планета трансформації, руйнувань, великої відповідальності та масштабування. Коли вони об'єднуються в напружений аспект, то ми відчуваємо сильне емоційне переживання, особливо жінки. В цей період зростає бажання кардинально змінити своє життя. В цей же день місяць буде в гармонійному аспекті до Сатурну, планети законів, порядку, часу. Зростає наша стриманість в емоціях, практичність та організованість. третього числа Геката або Чорний місяць та таємна сторона місяця, той острах або зацикленість, або спокуса, коли змінює знак. Детальне відео вже на моєму каналі. Переходьте за посиланням, я залишу в коментарях і читайте, що вас чекає в найближчі дев'ять місяців в тій сфері, куди попала Геката. шостого числа планета мислення, інформації, спілкування, всіх паперових справ та недалеких поїздок буде у вашому восьмому секторі. Це сектор, який пов'язаний із ризиками, із критичними ситуаціями, із спадком, а також із великими грошима, із банківськими структурами, із грошима, які ви не заробили власною працею, але можете отримати від партнерства, від інвестицій. Будь ласка, уважно прислухайтеся до цього дня, яку ви отримаєте інформацію, з якими людьми спілкуєтеся або знайомитеся, адже потім, чотирнадцятого числа, саме в цьому секторі буде сонячне затемнення. Вже починає діяти за кілька тижнів до настання. десятого числа планета гармонії краси, а також грошей, успіху буде у вашому сьомому домі. Це дім партнерства. Це дім, який пов'язаний із нашими партнерами по шлюбу або ж по е, роботі, по бізнесу. Це дім перших шлюбів, це дім, який пов'язаний із нашими клієнтами та відкритими ворогами, укладанням угод, контрактів.
Венера дасть радість і дасть гармонію в цих сферах. Проте вона буде в напруженому аспекті до Сатурну. Це планета, яка відповідає за порядок, за звуження. Сатурн буде напроти у першому домі, тож нам буде вибір між застарілими стандартами і тим, щоб іти і дарувати гармонію, взаємозв'язок із нашими партнерами. десятого числа також Плутон буде змінювати рух. Із ретроградного він переходить в прямий рух в вашому одинадцятому секторі, секторі результатів, блату, соціальних організацій та однодумців. Якщо були якісь затори, починаючи із травня місяця, то зараз справи підуть краще, але Плутон потребує великої відповідальності від вас, щоб ви досягли своїх успіхів. тринадцятого числа в секторі вашого розширення кругозору, вищої освіти, навчання всьому іноземному, юридичних справ, Марс буде проявляти активність. Це планета ініціативи та ваших дій. чотирнадцятого жовтня буде сонячне затемнення в вашому восьмому секторі. Взагалі, коли ми кажемо про затемнення, то маємо на увазі, що відбувається період повного або нового місяця, коли світила дуже близько стоять до кармічних місячних вузлів. Тому такі періоди ще називають затемненнями. Оскільки кармічні місячні вузли мають цикл вісімнадцять-вісімнадцять з половиною років, то події, які відбуваються в період коридору затемнень, мають вагу протягом наступних вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років. Якщо ви будете приймати кардинально нові рішення, то майте на увазі, що вони будуть довготривалими. Це кармічність, це майже неможливо буде змінити. Вам потрібно буде рухатися в цьому напрямку протягом наступних вісімнадцяти років. Я запишу окреме відео про затемнення сонячне, а також і місячне затемнення, тож підписуйтесь, хто ще не підписаний, щоб не пропустити нову інформацію. двадцять третього, а потім і двадцять четвертого Меркурій із Сонцем переходять в дев'ятий сектор і дадуть вам і енергію, і ваші дії, і ваші думки будуть пов'язані із сектором, який вказує на юридичні угоди, дім реклами, публікацій і всього іноземного. двадцять восьмого жовтня буде місячне затемнення. Місяць буде висвітлювати теми, які стосуються вашого третього дому. Цей дім пов'язаний із вашим близьким оточенням, із сусідами, братами, сестрами, дядьками, тітками. А це також школи, навчання, підвищення кваліфікацій, курси, це недалекі поїздки, це все, що стосується паперової справи і медійності також. Можете мати певний результат або ж розуміння, як діяти далі. І якщо вам щось не подобається, то в наступні два тижні все можна обов'язково підкоригувати. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.